Хоча морози не відступають, вівторок порадує ясною погодою. Після тижня суворих холодів температура залишається низькою, але небо проясниться майже скрізь. Захід матиме більше хмарності, в деяких регіонах очікується сніг. Південний вітер посилиться до 16 метрів за секунду. Давайте подивимось на прогноз по областях. На Київщині температура вдень буде 8 градусів морозу, а вночі мінус 9 градусів. Небо буде майже чистим, опадів не прогнозується. На півночі. На Житомирщині температура вдень становитиме 7 градусів морозу, а вночі мінус 10 градусів. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 14 метрів за секунду. Очікується ясна погода без опадів. У Чернігівській області температура вдень і вночі буде 10 градусів морозу. Спостерігатиметься малохмарна погода, опади не очікуються. На Сумщині температура вдень складе 9 градусів морозу, а вночі мінус 13 градусів. Небо буде майже чистим, опадів не прогнозується. На сході. На Харківщині температура вдень буде 8 градусів морозу, а вночі мінус 16 градусів. Очікується ясна погода, опади не очікуються. На Донеччині температура вдень становитиме 6 градусів морозу, а вночі мінус 11 градусів. Небо залишатиметься майже чистим, без опадів. На Луганщині температура вдень буде 6 градусів морозу, а вночі мінус 17 градусів. Прогнозується ясна погода, опадів не очікується. На півдні. На Одещині температура вдень буде 2 градуси морозу, а вночі 0 градусів. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. Підтримайте наш канал лайком і підпискою. Ми щодня працюємо, щоб ви могли планувати свій день. Дякуємо, що ви з нами. На Миколаївщині температура вдень становитиме 1 градус морозу, а вночі мінус 5 градусів. Небо буде майже чистим, снігопади не прогнозуються. На Херсонщині температура вдень буде близько 0 градусів, а вночі мінус 4 градуси. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Очікується ясна погода, опадів не очікується. У Запорізькій області температура вдень складе 3 градуси морозу, а вночі мінус 6 градусів. Небо залишатиметься чистим, без опадів. У Криму температура вдень буде 2 градуси тепла, а вночі мінус 2 градуси. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода без опадів.
На заході. У Львівській області температура вдень становитиме 1 градус морозу, а вночі мінус 5 градусів. Вітер південний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 5 метрів за секунду. Небо буде майже повністю хмарним, опадів не очікується. На Івано-Франківщині температура вдень буде 3 градуси морозу, а вночі мінус 7 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, опади не прогнозуються. У Тернопільській області температура вдень складе 5 градусів морозу, а вночі мінус 7 градусів. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, без опадів. На Буковині температура вдень буде 1 градус морозу, а вночі мінус 6 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Очікується майже повна хмарність, опадів не очікується. На Закарпатті температура вдень і вночі становитиме 2 градуси тепла. Прогнозується суцільна хмарність зі снігопадом, видимість знижена. У Рівненській області температура вдень буде 5 градусів морозу, а вночі – мінус 4 градуси. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо буде малохмарним, опади не прогнозуються. На Волині температура вдень і вночі становитиме 4 градуси морозу. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. На Хмельниччині температура вдень буде 7 градусів морозу, а вночі – мінус 4 градуси. Вітер південний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 16 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опадів не очікується. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень буде 5 градусів морозу, а вночі мінус 9 градусів. Небо залишатиметься майже чистим, снігопади не прогнозуються. На Полтавщині температура вдень становитиме 8 градусів морозу, а вночі мінус 11 градусів. Очікується ясна погода, опадів не очікується. На Черкащині температура вдень буде 7 градусів морозу, а вночі мінус 12 градусів. Небо буде майже чистим, без опадів. На Дніпропетровщині температура вдень складе 5 градусів морозу, а вночі мінус 7 градусів. Прогнозується ясна погода, опади не очікуються. На Вінниччині температура вдень буде 7 градусів морозу, а вночі – мінус 6 градусів. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 14 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не прогнозується. На цьому наш прогноз закінчується. Така погода очікується у вівторок по всій країні. Гарного всім дня. До зустрічі вже завтра.